Всім привіт! Мене звати Sanyyyta і хочу вас сьогодні взяти у свою ранкову рутину та показати вам свій догляд за обличчям поточний, яким я зараз користуюся, розказати про кожну баночку, що він мені дає і взагалі як це все між собою поєднується. Також зробимо сьогодні мій щоденний макіяж, легенький, той, який роблю кожного дня, розкажу також якісь секретики. Ну і наостанок покажу, як з цього зробити ідеальну зачіску, яка буде просто вау виглядати на фото та в реальному житті, і всі будуть запитувати, як ти її робиш, тому що після цих фотографій мені здається, що ці локони тепер є моєю родзинкою. Тому не знаю, коли ви дивитесь це відео вранці, в обід чи ввечері, чи ви прямо зараз зі мною збираєтеся, чи що, але беріть щось тепленьке, якусь водичку, чайочок, кавочку, та давайте починати це відео. Починаю я, власне, завжди вмиватися з чищення зубів, це вже йде перший лайфхак. Я його почула десь півроку тому, і я з ним абсолютно згодна, до того я робила точно так само, але тепер я роблю це ще й з чистою душою, типу як лайфхак якийсь. Завжди потрібно спочатку чистити зуби перед вмиванням. Чому? Тому що коли ви спочатку вмиєтеся гельчиком, тоніком, потім зубна паста все одно залишається у вас на бороді, і від цього може викликати ось тут закриті комедони та різні прищики. Тому спочатку чистимо зуби, а тоді починаємо гарно вмиватися. Я це так роблю завжди. Тому я вже почистила зуби, вмилася гелієм, гелієм, гелем, гелем, гелем. А зараз переходжу до наступного етапу, це тонічок. Тонічок у мене зараз від бренду Origins, тому що розповідаю коротеньку історію, що зараз з моїм доглядом. Він не такий, як раніше, тому що тут дуже багато різних баночок від різних брендів. Зазвичай я звикла, що я користуюся лише одним брендом, тобто це гель, тонік, сироваточка та кремчик від одного бренду. Що сталося зараз? У мене залишилось багато косметики з минулого року, з залишків. Я хочу їх всіх використати та замовити новий догляд. Чому я це хочу зробити? Тому що мені банально шкода повикидати цей догляд, а стояти він більше не може. Тому зараз ви зрозумієте, що в мене абсолютно тут максимально різне. Гельчик у мене від Glow Recipe, тонічок від Origins. Він, до речі, дуже гарно закриває пори, тому я ним, власне, і користуюся. Він максимально рідкий, тому я його наношу просто на ватний диск. Небагато. Та провожуся по носику. Ось тут. Господи, ще й чихати почала. І ось тут. Наступним етапом іде сироваточка, вона в мене ось така від Byoma, освітлююча. Я нею користуюся зараз рівно тиждень, тому що я її забрала тридцятого грудня. Я ще поки не можу сказати про її результати, тому що це мало часу, щоб зрозуміти, що це взагалі за засіб, але вона мене цілком влаштовує і дуже подобається. Обличчя зараз стало набагато зволоженішим. А ще мені подобається саме цей процес наносення. Прям така медитація.
До речі, поки я втираю сироватку, я тут ще залишила, до речі, напишіть в коментарях, як правильно, сироватка чи сироватка, тому що я досі якось не розібралася і говорю як коли. Хочу сказати ще про одну проблему, ну, принаймні, яка в мене є, це вусіка. І от просто питаннячко також, якщо у вас така теж є штука, напишіть в коментарях, як ви з нею справляєтеся, тому що я точно не прихильник виривати це ніякими полосками, ні воском, нічим. Також мені не дуже хочеться ходити на лазер, а брити звичайною бритвою, мені здається, це травматично і можна спокійно порізатися. Тому зараз я довтираю сироватку та покажу штуку, якою я користуюся вже, не знаю, років п'ять, напевно. Як тільки у мене почала з'являтися ця проблема, я одразу знайшла для себе таке рішення. Таке рішення – це ось така штука. Це вже моя друга, тому що перша трішечки, типу, повідпадала, ну, типу, це золотко повідшелушилось, я замовила нову, щоб це було ще естетично красиво. Це ось такий ремувер. Він працює на великій батарейці, вмикається, і ось ці штучки видаляють все зайве волосся ось тут. Можна також ще підбривати трішки брови, якщо хочеться, але вона не травмує та не залишає ніяких червоних плям і не залишає цього. Боже, як називається після бриття? Я згадала, називається подразнення. До речі, цю штучку я замовляла просто в інтернеті. Я не пам'ятаю, як я тоді вбивала, але щось пошукайте, типу там засіб для видалення вус, і я думаю, що має знайтись. Так, наступна баночка – це кремчик також від Byoma, але це вже моя третя банка. Я розповідала в сторіс і в відео, і скажу ще раз, що це максимально універсальний крем. Ранковий, <laughs> денний, вечірній, гарно зволожує, він такий гелевий, він не є жирний, він підходить для будь-якої шкіри. Від нього не, ну, не виникає ніяких висипань, це вже перевірено. І він комфортний в використанні, тому що ось така прекрасна баночка. Вистачає його приблизно мені на місяць. Ну, я так не рахувала прям, але десь орієнтовно на місяць. І він, принаймні, доволі бюджетний. Він щось коштує сімсот-вісімсот гривень, як де його купувати, але сам факт, що до двадцяти доларів. Тобто це ще й доволі бюджетненько. Але я вже казала і скажу тут в відео ще раз, що я собі планую замовити наступний догляд повністю від Rhode. Мені дуже цікаво його спробувати. Я вже про нього думаю півроку, і зараз я прям налаштувалась. Тому кажу, як тільки я закінчу весь цей догляд, який у мене є, я одразу заходжу на офіційний сайт Rhode та замовляю собі повноцінний набір. Чому саме на офіційний сайт Rhode? Тому що мені цікаво спробувати пряму доставку без байерів, без перекупів і без цього всього. Останні два етапи Morning Routine – це ще крем під очі, навколо очей. Він у мене від Fenty Skin, знову ж таки, максимально рандомна версія брендів для догляду за обличчям. Ну, але це таке. А, тому що я, якщо пам'ятаєте, що ви зі мною давно, то на початку року весною я користувалася повністю доглядом від Fenty, і цей кремчик залишився. Я його наношу тут внизу під очі.
Невеличку таку горошинку. Ну, цей крем, мені здається, дуже важко закінчити, тому що тут п'ятнадцять мілілітрів, а його треба, ну, прям дуже трішечки. І я його розтираю завжди мізинчиком, ось так навколо ока. Знову ж таки, я не скажу про нього, що він там освітлює, типу, шкіру навколо очей, чи там знімає набряки. Але як сам процес мені подобається. Крем під очі – це однозначно не те, на що потрібно витрачати свої гроші, тому якщо у вас його немає, це цілком нормально. Крем під очі – це вже швидше більш вікова штука, тому що після тридцяти вони допомагають, це я прям читала різні дослідження. Але коли вам вісімнадцять, двадцять, то це не сама необхідна штука, яку вам потрібно вносити в свій догляд. Останнє, що я використовую, це бальзамчик для губ. Зараз це оцей від Saint Laurent. Просто прозорий, біленький. Ще також хочу сказати ту думку, яку я вчора побачила в Тіктоці, що насправді соціальні мережі і маркетинг нав'язує нам те, що нам потрібно мати багато косметики, нам потрібно десятишаровий, десятипоступовий, десятикроковий догляд. Ні, насправді це все не так. Нам достатньо максимально мало косметики, максимально мало догляду, тільки найнеобхідніше це по типу вмивалки, тонічку, кремчику, ес пе еф, так само з косметики, що вам подобається. Але скажу особисто на своєму досвіді і на свою думку, я люблю косметику, це те, що приносить мені задоволення, тому я її купую постійно, пробую нову, і знову ж таки це моя робота, я знімаю відео, огляди і так далі. Але це не означає, що я хочу зібрати величезну кількість косметики. Зараз я розумію, що я хочу зібрати лише ту кількість косметики, яка підходить моєму обличчю. І якщо з нею щось не так, я спокійно її викидаю. Якщо там виходить термін придатності, або вона мені не підійшла, я вже купила, а в той момент не зрозуміла. Тому це все індивідуально і не потрібно гнатися за трендами. Тепер починаємо робити макіяж мій щоденний. І тут я одразу хочу піти з поради якоїсь такої просто найнеобхіднішої – це мийте свої пензлики. Я буквально вчора їх всіх перемила, тому що це дуже і дуже важливо. А взагалі я планую купити нові, тому що моїм уже рік, і вони мене вже не дуже влаштовують, бо, наприклад, консилер вже просто не вимивається. Ну, тобто я її мию, але вона вже залишає такий колір. Якщо можете побачити, ця біленька, ця вже жовта, тому що вона просто не відмивається. Тому ось такий факт. З чого я завжди починаю свій макіяж? Завжди я його розпочинаю з гелю для брів, для того, щоб потім він не залишав ніяких слідів, коли я вже нанесу консилер. До речі, просто брівка моя застрягла. До речі, на рахунок гелю я казала, кажу і буду казати, що найкращий гель для мене це від Benefit, і він у мене закінчується, він уже не такий стійкий, як був раніше, тому я планую ближчим часом його повторити.
Але мені хочеться купити, власне, самі за кордоном, не замовляти з Сефори і не замовляти в Україні, тому я ще довикористовую, що там залишилося, та чекаю поїздку за кордон. Взагалі, брови – це моя улюблена частина макіяжу, тому що мені дуже подобається, коли вони охайно вкладені. Ще мені цікаво спробувати якийсь віск для брів, щоб прям їх, так знаєте, вкладати намертво. Але поки мене влаштовує саме гель і ось така ідеально вкладена моя брівка. Також хочу сказати про те, що я ніколи не фарбувала свої брови, тільки один раз, і то це було чисто з цікавості, тому що мені дуже подобається форма моїх брів, колір моїх брів, і все, що я з ними роблю, це розчісую та підщіпую ось цим прекрасним пінцетиком. Наступний етап мого макіяжу – це консилер. Зараз я використовую від Kylie Cosmetics. Я його купила, коли була на Мадейрі. У мене відтінок чотири крапка п'ять C. Спочатку я на нього, скажімо так, ну, чуть-чуть, як це правильно сказати, грішила, скажімо так, тому що я думала, що він мені пересушує шкіру. Але зараз розумію, що мені подобається, що його відтінок він мені підійшов. Так само він не сушить і дуже гарно все перекриває. Ну зараз, коротше, це все самі побачите. Консилер, до речі, поговоримо по зонах, куди я його завжди наношу. Це ось така четвірочка, раз, два, три, чотири. Далі я наношу на всі свої прищички та завжди наношу ось тут під ніс, тому що в мене він взимку дуже сильно червоніє, тому що в мене постійно якийсь насморк, і там потрібно також трішечки підправляти тон шкіри. Ну і тут також висипанечко, тому я наношу достатню кількість. І зараз ми перейдемо до ще одного лайфхаку, який я завжди використовую. Так, ось тут ще залишилось. Все, ось такий у мене виходить розкрас. Багато разів я вже казала, що розташовую я консилер лише пензликом, тому що це максимально зручно та комфортно. Раніше це завжди був лише б'юті-блендер, зараз я змінила свою думку і вже півтора роки користуюся лише цією магічною штучкою. Що я кажу за секрет у мене з консилером? Усі свої pimples, типу прищички, я затоновую та залишаю їх на певний час, я їх не чіпаю. В цей час я розташовую очі та ніс, тому що тут я нічого не замальовую. Враховуючи той факт, що консилер певний період часу трошечки побуде на моїх висипаннячках, він більш підсохне, і коли я почну його розташовувати, прищик буде затонований набагато краще. Ось такий вам невеличкий лайфхак, секрет чи не секрет, я не знаю. Ну, коротше, факт так, боже, факт так. Факт в тому, що я так завжди роблю. А ще насправді найбільший секрет в тому, щоб спочатку зробити класний догляд, щоб ваше обличчя було максимально зволоженим. Тоді консилер гарно лягає, тоді обличчя гарно виглядає, тоді не потрібно наносити багато тоналки, нічого не потрібно, коротше, робити такого, що роблять ті люди, які не роблять гарний догляд за своїм обличчям. До речі, на рахунок тональної основи. Я ними взагалі не користуюся уже останні чотири роки, напевно.
Я користуюсь тональними основами тільки для зйомки відео, коли я знімаю якийсь макіяж. Я використовую тональну основу тільки коли йду на якийсь захід, і я використовую тональну основу, коли збираюся на фотосесії, тому що, як відомо, камера з'їдає косметику, і якщо його, його, вибачте, я ще трішечки підкимарю, я розповідала сьогодні в сторі, що я досі не можу відійти від свят. Якщо зробити макіяж недостатньо щільним, то камера просто з'їсть усю косметику. Тому ось це єдині варіанти, коли я роблю прям макіяж-макіяж з тональною основою, з великою кількістю, кількістю пудри, з висвітленням, з контурінгами і з цим всім. Так, тепер ще затоновую носик. Тут мені просто подобається наносити, щоб трішечки освітлювати цю зону, але по факту воно нічого такого не робить. До речі, я ж не сказала для кого, а точніше для чого я сьогодні цей марафет навожу. Я сьогодні навожу цей прекрасний марафетик, макіяжик та збираюся для того, щоб зробити паспорта. У мене закінчився паспорт двадцять восьмого грудня минулого року, і я вже тиждень, трішечки більше навіть, просто ніхто. Я не громадянка України, тому що в мене немає паспорта. Сьогодні, нарешті, прийшов той день, коли я йду в ЦНАП міняти свій прекрасний український паспорт, і враховуючи, що цей паспорт буде мені на скільки там років, мені потрібно, щоб в мене була дуже красива фотографія, тому, власне, я зараз над цим і стараюся. Також сьогодні, бачите, не перекриваю, тому що гарні прищики, тому я наношу ще одним шаром. А, також сьогодні я ще буду робити не тільки український, а ще й закордонний паспорт, тому що мій паспорт закінчується в лютому місяці. А як відомо, закордонний паспорт має бути дійсний як мінімум півроку для того, щоб з ним спокійно виїжджати. У мене є ще один паспорт, який дійсний по листопад місяць цього року, тому я маю можливість виїжджати, але я вже хочу зробити нормальний паспорт з білим волоссям, тому що на цих двох фотографіях в двох паспортах я ще з коричневим, і ці фотки були зроблені чотири роки тому, тому я максимально інша, і коли на кордоні на мене дивляться, то часто виникає таке питання, в них в очах ось таке. Тому я хочу трішечки допомогти людям. Все, ідеальний тон зроблено, всі пімплси замальовано. Тепер використовую пудрочку. Пудрочка від Fenty Beauty у відтінку Butter. Я нею користуюся вже скоро два роки, вона ще досі не закінчилася, але вона максимально класна. І я бачу ту тенденцію, що всі, хто зараз замовляють якісь пудри, то це саме ця і саме в цьому універсальному відтінку. Зазвичай я не користуюся пудрою кожного дня, але так я вже сказала, що мені потрібне ідеальне обличчя, щоб на фотографії бути просто богиною наступні декілька років, то пудру також мушу використати для того, щоб набагато краще е, перекрити всі висипання, всі почервоніння та щоб консилер не скатувався. Наступний етап макіяжу – це, звичайно, що ця прекрасна палеточка від Dior, і я так само вернуся до TikTok. Вчора побачила відео дівчинки, яка сказала, що Погодьтеся, що це просто найкращий продукт ever. І в коментарях були люди, які сказали, що це не так. То в мене питання, хто ви і що вам зробив цей просто неймовірний продукт? Тому що я не знаю, я нею користуюся вже так само майже два роки, і я не знаю кращої палітри хайлайтерів, тому що тут є все на будь-який смак. І як бачите, білу я вже продерла до дирки, тому що це ідеальне сяйво. І, якщо чесно, я хочу нову для того, щоб вона була красивіша, і я нею буду користуватися, мені здається, просто все життя. Хайлайтери, до речі, я завжди наношу на чотири місця. Це очі, для того, щоб зробити їх яскравими, красивими. Ось так. А також щічечки, для того, щоб вони сяяли прямо з космосу. І також на очі я завжди наношу ось цей хайлайтер від Fenty Beauty, ці шикарні блискітки, які от реально видно прямо з космосу. Влітку, влітку я завжди ще й на щічки наношу, але взимку я все-таки більш стримана та наношу ці блистяшечки лише на очі. Останній етап макіяжу – це туш. Я зараз використовую активно три туші. Сьогодні буду використовувати Maybelline Sky High, тому що вона робить вії мої дуже чорними, дуже довгими. Але якщо можете помітити на ось цій поличці, там ще стоїть дві туші. Одна від Collistar, інша від, а, господи, прости, Шарлотта Тілбері. Шарлотта Тілбері осипається, мені це не подобається, але вона все одно гарно подовжує вії, тому я нею користуюся, коли не планую якісь довгі макіяжі. Тобто я користуюся для відео, коли я вдома і коли там йду максимально туди-назад. Collistar доволі прикольна, але якби не віддала мені її мама, я б її ніколи сама собі не купляла. Ось така у мене різниця після туші. Це око максимально яскраво чорне, це дуже легеньке, тому швиденько роблю друге точно таким самим гарненьким, як тут. Ну все, мій макіяж готовий. Тепер переходимо до завершального етапу сьогоднішнього відео Get Ready With Me – це зачіска. Я знімаю крабики, які фіксували моє волосся з самого ранку, і розкажу вам не дуже приємну історію в тому, що сьогодні, ну, звичайно, що мої локони накручені на шкарпеточки. Це ви можете подивитися відео, яке є в тіктоці, в інстаграмі та в шорцах. А, так ось, сьогодні щось пішло не так, і вночі я була занадто активна та крутилася, і мої шкарпеточки сповзли, і накрутило воно, коротше, не дуже раціонально. Але зараз я покажу, як швидко це можна виправити. По-перше, розкручую я з самого ранку локони для того, щоб вони встигли опуститися. Тому що, якщо подивитися по цьому відео, то видно, що оце було прям яскраво виражено, і тут локони були такі ж яскраво виражені. Сьогодні локони у мене не будуть такі прям локони, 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 тому що, знову ж таки, я погано спала і потрібно було затягнути набагато більше, але я зараз зроблю їх дуже гарними. По-перше, нам потрібен лак. Його потрібно гарно протрусити, трішки відсунути, щоб вам було все максимально видно, та розпилити по всьому волоссю, поки я його ще не розплутала.
Тепер акуратненько руками його потрібно розрівняти і взяти, прочесати максимально акуратно, тримаючи, щоб не псувати волосся. Ось тут воно не хоче йти, тому що тут цей локон, тому його прочісуємо. Я спеціально зараз максимально акуратно розчісуюся, тому що моя майстер дивиться мої відео і завжди каже, що Саша, не дьоргай волосся. Тому я вже взяла собі це як за повноцінну звичку і вам раджу. Останнє, що я завжди роблю, щоб зробити локони максимально класними, це перевертаю голову та ще раз ось так повністю проходжуся пальчиками, розрівнюючи всю просто голову. Ось так. І поки я в такому положенні, <laughs> я знаходжу банку лаку і ще раз проходжусь по волоссю, щоб воно максимально взялося так, як мені треба. І перекидаю. І виходять ось такі максимально легкі натуральні локони, які з часом ще впадуть і дадуть мені той ефект, який мені потрібен. Ну, принаймні розкрутиться ось цей локон, який закрутився взагалі не туди, куди треба. Тому час і нічого більше. Ну а на сьогодні я закінчую це відео. Напишіть в коментарях, як вам така рубрика, чи подобається, чи знімати ще. Не забудьте підписатися, поставити лайк, тому що для мене це дуже приємно та дає мені мотивацію знімати щось нове. І до нових зустрічей!